Не хочу таку ідеальну картину нарисувати, безумовно, намалювати. Безумовно, є різні ситуації у нас. Є е, голосування, коли певні фракції голосують по-своєму, виходячи зі своїх політичних інтересів. Це треба теж, е, теж е, ну, мати на увазі. Але
Буває, що ви до якогось питання по три, по чотири рази повертаєтесь, теж це...
так, було таке. Було таке. Але все ж таки, ви знаєте, ну, я не хочу нічого там, знову ж таки, ідеальну картину малювати. Але все ж таки, якщо ви проаналізуєте, як ми працюємо в цьому скликанні, так, в восьмому скликанні, то дивіться, ну, жодного разу, я стучу, тут, кажу, жодного разу не було зриву е, в роботі сесії, не було якихось сутичок е, на екрані, да, щоб глядачі побачили, як ми.
Давайте і я теж.
Ми працюємо, безумовно, не без проблем, але все ж таки достатньо скоординовано, скоординовано в рамках того, що обговорення може бути дуже емоційним, але потім, якщо ми проголосували, то ми проголосували. І у нас, на щастя, нема ось таких зараз сутичок. Ми намагаємося узгодити ці питання більш-менш на діловій основі. Хоча буває, буває, безумовно, і таке, що дехто з наших депутатів, я навіть такий приклад приведу, у нас є погоджувальні ради. Як правило, вони проходять <laughs> дуже спокійно. А ось на засіданнях сесії депутати, ну, може, для того, щоб їх побачили краще, щоб виборці бачили, які вони принципові і так далі, дуже люблять, дуже люблять ну, так,
Ну, якось яскраво ви, виступити, себе проявити.
яскраво виступити і так далі. Це теж нормально.